Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні сто третій випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку нагадую, запитання не тут, а в мене на YouTube-каналі в рубриці «Спільнота», там є один допис, під ним безпосередньо в коментарях. Я звідти все забираю. І так само, як завжди, прошу, якщо ще хтось не підписався, прошу підписуватися на мої канали в YouTube і Telegram, і буду завжди дуже-дуже вдячний за поширення, рекомендації, перегляди, за вподобайки і коментарі. Все, а зараз відразу переходимо до відповіді на питання. Найновіші, ті, які зараз були останні дні, я вже завтра їх завантажу і буду завтра з ними працювати. А зараз поки що я підбираю з тих давніших, які є концептуальними і на яких не завжди просто так відповісти. І от перше. Хотілося б почути ваші роздуми на тему майбутнього України, якщо переможуть демократичні сили, звісно. Які зміни до законів треба внести, щоб не унеможливити повну безкарність влади? Демократичних країн в світі чимало, кого конкретно брати за приклад? Яка вона, процвітаюча Україна майбутнього? Хотілося б почути конкретики, які робити кроки. І ще одне. Я виборець Петра Олексійовича, але помилки є у всіх. Які помилки зробив Порошенко як президент? Пішли по пунктах. Перший. Коли переможуть демократичні сили? Нам потрібно просто визначитися з дефініцією, чи це перемогли демократичні сили, чи це перемогли імітатори демократичних сил. Бо якщо за певною силою, за певною групою, коаліцією сил будуть стояти ті ж самі ляльководи з Банкової, ну, скажімо, як Єрмак, який там тягне одного там такого україномовного волонтера, і це ж буде нам всім представлятися як перемога демократичних сил, все інше, то насправді нічого не поміняється. Це буде абсолютно та сама Україна, тільки буде трошечки обережніша влада, оскільки в нового там правителя чи його партії трошечки менше буде деяких поганих схильностей, плюс краща українська мова. От, власне, і все. Тому, пункт перший. Чи переможуть патріотичні українські демократичні сили? Це можуть бути певні групи військових, але теж військові будуть з боку Банкової. Вони вже готують кілька таких партій, і тому там вони просто постараються задавити інші політичні сили, справді демократичні, і імітувати перемогу демократії. Це буде трошки інша річ, про неї ми можемо говорити багато, але у вас зараз мова про демократичні. Друге. Які зміни до законів треба внести, щоб унеможливити безкарність влади? Тої влади, яка буде на той момент обрана, і тої, яка, очевидно, була, її покарання. Ми вже побачили, що закон про так звану люстрацію не спрацював повноцінно, хоча би тому, що це не була люстрація. Люстрацію проводять при запуску держави. Була комуністична держава, не була, по суті, насправді незалежною, перезапускається в нормальну державу, так як було в Польщі, скажімо, фактично перезапуск держави. І те, що мало відбутися в Україні в дев'яносто першому році, на чому наполягав мій батько. Цього тоді не було зроблено. Перезапуск після Януковича, ну слухайте, це все і так було переплетено. Не відбулося там люстрації, вона не могла відбутися, і тому вона була скасована в судах. Треба було побільшувати, підвищувати відповідальність за злочини в період того режиму. І ми бачимо, як Зеленський, особливо прийшовши до влади, просто зігнорував будь-які люстрації, переназиваючи назви державних органів і тому подібне. Тому законом про люстрацію, звичайно, можна працювати, бо ті люди заслужили на люстрацію, але з цим буде дуже складно. Ну хіба що справжній варіант європейського закону про люстрацію. Люди, які займали будь-які посади в органах державної влади, не місцевого самоврядування, мають подати свої звіти до державних відповідних стру-, відповідної державної структури про те, чи скоїли вони відповідні злочини в період правління Зеленського, чи піддавалися вони тиску, чи виконували вони цей тиск. І на основі цього має настати їхнє е, певне звільнення чи не звільнення з посад, чи залишення при посадах. Натомість, якщо вони цього не роблять, для них має бути введена законом додаткова карна відповідальність за приховування фактів таких. Це був би хороший закон, але я не дуже вірю в його ухвалювання, ухвалення і не дуже вірю, що він запрацює. Тому насправді все дуже просто. Україна в період Порошенка підбувала під, перебувала під дуже серйозним моніторингом західного світу як країна, яка обрала напрямок євроінтеграції, не кричала, а обрала. І, відповідно, її перевіряли по всіх параметрах і виставляли певні передумови. Іноді вони були аж надмірні. Ми дивуємося, от чому від Зеленського нічого не хочуть, а що з нього хотіти? Він так безнадійний. А від Порошенка стільки вимагали. Та тому що в той період робилися певні заміри. Може бути Україна нормальним членом європейської спільноти світової чи ні? <clears throat> І для цього виставлялися вимоги по законодавству. Просто відновити все знищене Зеленським, відновити ті закони, які були ним спаскуджені, і використовувати їх, і просто їх виконувати. І плюс відновити незалежність інститутів демократичного суспільства. Кабмін не може бути департаментом неконституційного офісу президента. Парламент парламентсько-президентській республіці найвища гілка влади, найпотужніша, вища за президента, а не може бути спікер просто на побігеньках керівника головного завгоспа країни. Оці речі потрібно виконати. Тобто, насправді, тут, знаєте, можна перераховувати багато, ну, кілька десятків дрібних законів, які треба ухвалити, а основні всі ухвалені, тому що для того, щоб в країні не було безкарності влади, були ухвалені закони при Порошенкові. Їх треба виконувати і треба повернути те, що знищене. Відновити судову реформу, яку знищив Зеленський, відновити реформу прокуратури, її незалежність, яку знищив Зеленський. Все.
Не так багато. Оце перше, що треба зробити. Конкретик, я тут конкретики особливої не додам, тому що насправді просто дивіться на той перелік. Дуже багато нового не треба ухвалювати. Те, що є, треба, щоб запрацювало. Далі, що стосується, з кого брати приклад. Знаєте, коли ви берете приклад, воно, як правило, не зовсім добре працює. Треба не приклад брати, а виконувати ті речі, які у вас є. У нас є угода про асоціацію. Це, в принципі, цілком прийнятний, якісний документ про те, як має виглядати країна з бачення європейської спільноти. Він розмитий в часи Януковича дуже багатьма поступками, на які погодилися в Європі. Але навіть її просто виконувати. Там є виписана, в принципі, не ідеальна, але якісна, хороша країна, в якій буде будуватися Європа всередині, яка може стати частиною об'єднаної Європи. Виконувати цю угоду, там виписано все. Отакий собі, знаєте, загальний образ прийнятий спеціально для України. Бо яку відтворювати, ну, по антикорупційній діяльності, ну, прекрасна поведінка скандинавських країн, чудово Південна Корея з цим справляється. Чи ми зможемо повністю прийняти їх приклад з нашими там звичками, традиціями? Ну, напевне, ні. Тому треба от те, що для нас розписали, воно буде найкраще. Німеччина – хороша країна для економічного зростання, для цих принципів, як робити, як будувати інфраструктуру, а не так, як Зеленський на ній дерибанити. Хороша країна, хороша. Але це теж вже більш-менш закладається цими нормами угоди і буде закладено, якщо ми приберемо цю злочинну владу, антиукраїнську і антиєвропейську, і коли в нас буде обрана нормальна влада, вони отримують той план дій для вступу і в НАТО, і в Європейський Союз. І там для нас будуть узгоджені певні норми, які треба зробити. Тобто ми не маємо копіювати якусь країну. Ми маємо по місцевому самоврядуванню відтворити певний досвід Польщі, по чомусь Скандинавії, по чомусь Німеччини, по чомусь Британії. Є дуже багато в всіх країнах. Але просто треба брати краще, а не гірше. Оте, як в нас навпаки, протилежно до того, що відбулося зараз у нас. Яка вона процвітаюча країна майбутнього? Ну, а слухайте, я не буду зараз повторювати тез Зеленського, тому що ті тези стали виконані були з точністю до навпаки. Перше і основне, процвітаюча Україна майбутнього все-таки це є член, членкиня Європейського Союзу і НАТО. Без цього вона не буде процвітаючою, тому що там є стримуючі фактори, які змушують державну владу хоча б в чомусь відступатися. Слухайте, Орбан або Ердоган поза НАТО, слухайте, що б вони в себе в країні витворяли? Вони і так витворяють, але це ну, в сто чи в триста разів менше зло, ніж витворяє Зеленський в країні, яка не є в Євросоюзі і в НАТО. От і все. Тому насправді членство в цих країнах захищає назовні, дає взаємопідтримку всередині і обмежує можливості зла, яке може творити влада всередині своєї держави. Тому це є перший засадничий принцип для процвітаючої країни. Дальше, ну дальше бажано все-таки зміцнити свій вплив там. Оте, що зробила Польща, не змиритися з ролью молодшого її сестри, а Вибивати для себе певні принципи, але вибивати їх в рамках європейських цінностей, а не як Зеленський. Ми не хочемо використовувати цінності, ми не хочемо дотримуватися критеріїв, але приймайте нас і давайте нам все, що ми тільки захочемо. Ні, так не буде, так не буде порядку і так не буде нічого. Тому насправді в рамках європейських цінностей відвоювати своє місце теж потрібно. Все решта, все решта, знаєте, в нас ментальна готовність українців до цього є. Нам треба просто навчитися обирати нормальну владу. І про Петра Олексійовича. Знаєте, всіх є помилки. І в нього теж, і в досвіді його політичному, і інших речах, але він взяв за приклад певні принципи консервативного, національно орієнтованого, європейського українського суспільства, які були у В'ячеслава Чорновола. Я цим дуже задоволений, тому що це апробована те, напрямок, і він її втілював. Це дуже добре. Які помилки? Ну, слухайте, одна з них навіть повторює помилку мого батька, коли Порошенко на вибори чотирнадцятого року парламентські пішов за домовленості про, про створення блоку. Блоків як таких не було, партія була названа блоки, кого там тільки не було. Там були диверсанти, такі як Трієчка, Лещенко, Мустафа, Заліщук. Це диверсанти. Вони пройшли за квотою. Чиєю квотою, я не, при... не знаю. Лещенко в моїй присутності, відповідаючи мені і ведучому в одному з ефірів, прямо сказав, нас троє були заведені на ті місця за квотою. Чиєю – не назвав. От оце квотування. Добре, я розумію, з Кличком і з Ударом довелося. Це було потрібно, це теж партія була велика. Всі інші треба було вести вузьку свою команду, якій ти довіряєш. І не було б тих скандалів, не було б тих провалів. Друге, мені здається, мабуть, все-таки треба, бо я тоді був одним з промоутерів тої, того конфлікту з е, Національним фронтом Яценюка. Я дуже його не любив і все, але я розумію, що потім Яценюк свої впливи в блоці, в коаліції зберіг, але насправді це тільки погіршило. Це все реалізовувалося через Гройсмана і використовувалося найкраще. Мабуть, треба було шукати спільну мову. Можливо, спочатку перетиснути Яценюка на початку, добитися від нього поступок, але потім з ним не розривати. Тому що Яценюк з надмірними можливостями, з Аваковим, хочу нагадати, з іншими паскудами. На жаль, ну, з ним важко було разом зберігати блок. А от, от таким чином вибудувати відносини, мабуть, цього бракувало. І основне. Знаєте, Порошенко хотів у краї... в країні, в якій нема демократичних традицій у населення, будувати європейську демократію. Тому він не закривав канали, тому він не конфіскував активи Коломойського і медійні. Інші шукали конфіскову, цих не конфіскували. Він був поступливим, він був м'яким. А цей момент треба було стати на якийсь період Піночетом. Знаєте, Піночет, образ Піночета, він складається з двох речей. Людина, сам Піночет справжній, він був зорієнтований на західні майбутні цінності, але він їх робив Кривавими, дуже ж часто жорстокими способами, тому що він знав, хто його ворог. Порошенко знав, хто його ворог, йому треба було їх просто видавлювати. Йому треба було вводити диктаторські певні правила. Він до цього не був готовий. Плюс Захід на нього тиснув. І може єдине, що він не повторив, можливо, фрази, здається, Моше Даяна Ізраїлю. Він казав, нам Захід дає е, зброю і поради. Зброю ми беремо і дякуємо, е, зброю ми беремо, за поради дякуємо і не виконуємо. Деякі демократичні поради треба було відкинути, тому що нам дещо створили умови для певного розбалансування влади внутрішніми провокаторами і диверсантами, яких нас було хоч відбавляй, від «Батьківщини», «Самопомочі», радикалів, Ляшка і інших, починаючи і закінчуючи цими внутрішніми фронтами, всякими Лещенками, Наємами і іншим. Тому йому бракувало диктатури. Це не той лідер, який би диктатуру потім законсервував. Це Зеленський, нікчема, але він хоче ввести диктатуру. Порошенко не хотів, а треба було. На короткий час. Він би її не зафіксував, вона би відступилася потім. От цього мені бракувало в нього. Пане Тарасе, стосовно дозволу Польщі на ексгумацію тіл, їхньої вимоги. Мабуть, там не все так просто. Раз за часів Порошенка це питання теж не погодили. Розкажіть, будь ласка, про цю проблему. Відразу, я знаю дуже мало по цій проблемі. Ліпше зверніться до Володимира В'ятровича, він знає всіх деталях. Він якраз і був тим, хто блокував ексгумацію. Це мова йде про жертв обопільної трагедії на Волині. Я знаю тільки про деякі проблеми, які були. Може, це буде неповна відповідь, але ми пам'ятаємо, як ще на початку, при Кучмі навіть, навіть не при Ющенку, такий був, у нас був Гусаков, який відповідав за оці всі питання меморіалів, поховання, все. А в Польщі був, ой, я забув, як його звати, теж на Г-букву, він загинув разом з Качинським під Смоленськом в літаку, їхній керівник Інституту національної пам'яті. І він використовував це для дуже брудних політичних певних ексцесів. Перше, ексгумація тягне за собою показове перехова... перепоховання зі звинуваченнями України, з усіма іншими діями, створенням меморіалів з антиукраїнськими текстами. Це колись погоджувалося, потім вже при Ющенку частково перестали це погоджувати. І ми стали страшними ворогами, проти нас йшли там певні інсинуації. Тому насправді сама ексгумація не є проблемою. Ми це згоджуємося. Проблеми дві. Перше – невикористання цього в пропагандистській війні проти України. Друге – ну, реальна, чесна ексгумація. Тому що дуже часто загиблих українців, вбитих тими ж поляками, чи німцями, чи енкаведистами, називали закатованими польськими поселенцями. Були такі ексцеси, я пригадую. Це є другий момент. І третій момент – взаємність. У Польщі були теж частково знищені, частково пошкоджені певні українські меморіальні пам'ятки. І їх відновлення повноцінне, відновлення там історичної пам'яті, воно теж має бути з кроками у відповідь. Тому ці речі, вони є обов'язковими і вони польською стороною завжди ігнорувалися. На політичному рівні ще при Порошенкові вдалося дещо погодити і зняти ті проблеми. Ще при Ющенкові було оцей формула вибудована «пробачаємо і просимо пробачення». Це добрі формули. Але що стосується конкретики, вони мають виконуватися з обох боків.
Так, поляки мають тут більший об'єм можливих робіт в Україні, але вони мали прийняти певні правила, і вони їх прийняти не захотіли. От тому, чи можна це вивести на нормальні домовленості? Ну, напевне, певною україноцентричною владою, а не тією. Тому що ця піде на поступки, а потім ми будемо обурюватися, щось вимагати з Польщі, а вони скажуть, ви ж не просили, що ви тепер хочете? І тому, щоб нас не робили тут винуватцями без вини, це має бути дуже детально прописано, а всі моменти з пам'яті невинних жертв мають бути, та й не невинних, а військових жертв. Та ж сама з одного боку УПА в Польщі загиблі, з другого боку армія Крайова загиблі в Україні. Вони теж мають бути відповідно вшановані, тільки без антиукраїнського і відповідно антипольського елементу пропаганди. Все, оті моменти вони ніколи не були до кінця погоджені, і через це це все затягувалося. Так. Багато чого від вас спомню про таку собі Монову. Бачу, що вона в упряжі з таким Наумичем, їх багато українчиків читають. Моє ставлення до обох дуже обережне, а згодом розумію, дедалі більше, чому і завдяки, чому, ну, і розумію завдяки вам чому. Сьогодні в Наумича на С Б побачила відверту кампанію по обливанню брудом пані Марини Порошенко. Чомусь не підкидає відчуття, що це чомусь не покидає відчуття, що це початок передвиборчої кампанії, невідомо на чию користь, але явно не на користь України і всіх нас. Слухайте, Монова, Біндонова, Демсокіра, десяток інших подібних структур, зараз фан-клуб Андрія Луганського, інші. Це є політтехнології, які створюються або перетрансформовуються з існуючих певних груп з одною єдиною метою – для керівників заробити гроші, а для е, самого низу їх відвернути від Порошенка. Причому це, це давня історія, вона почала створюватися, я так розумію, що, напевне, з певним потуранням когось ще під кінець правління Порошенка. В дві тисячі вісімнадцятому році, восени, якщо не помиляюсь, ні, весною, була створена громадська організація Де-, Деморда. А в дев'ятнадцятому році, відразу після інавгурації Зеленського, вона була швидесенько зареєстрована вже як партія. Так от, ця структура сказала, ми всі за Порошенка, вони всі, це всі були блогери нашого середовища, того, яке підтримувало Порошенка, яке підтримувало реформи, європейську інтеграцію. В цьому середовищі появився політтехнолог, як його там звати, Нойнець. Цікава штукачка. Він був політтехнологом і робив імідж, е, там, е, мордоробство для голови Миколаївської ОДА одного, там такого сумнівненького, здається, чи від удару, чи від якої він там політичної сили був. І оцей політтехнолог, він сповідник тих принципів, на яких стоїть зараз Арестович. Він прямо казав, я проповідую націона-, російський націоналізм в Україні. Не той, що в Росії, а Україна має стати країною з потужним російським націоналізмом. Російський фактор має стати визначальним для України. Російська мова, російська культура, все. От людина з цими поглядами, могла вона бути, за принципом руського міра, підісланим козачком від Москви, чи ні? Ви вирішуєте самі. Ви бачите Арестовича з його заявами, а я вам нагадав заяви Нойнеца. Так от, Нойнець був ідеологом створення цієї групи. Так, там появилися потім Гудименко, Серж Марко, там появилася куча дуже хороших людей, частина з них відійшли, частина тільки формально лишаються. І от ця група прямо заявила: ми підтримуємо Порошенка з його там ставленням щодо армії, там щодо міжнародної політики, все, але ми дамо бій. Не на підтримку, а ще як громадська організація. Наше завдання – дати бій його блоку Бе Пе Пе, потім вже Європейській солідарності. І вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік ця структура зайнялася тим, що вона воювала проти партії «Європейська солідарність», при тому, що і їхні ж структури потім включили їхніх представників в партійні списки Європейської солідарності в багатьох місцевих радах, тому що самі вони ніде не могли пройти. І от така була структура, і вона сьогодні воює проти Порошенка як озвіріла і хвалить владу нинішню. Нічого не нагадує. Моновські. Це була група людей, які підтримували Пороха до, просто до крайності. От знаєте, те, що називається порохоботи, от вони були порохоботами. Потім вони об'єднуються в певну спільноту Фейсбук, все більше і більше навколо певної людини, яка починає гадити, починає шахрайством займатися, все. І ті люди за неї готові перегризти гору, і починається основна теза. Порошенко хороший, о, порівняйте з Нойнецом, але погані порохоботи, всі, хто його оточують, їх треба позбутися. От якби він був не з ними, було би добре. Позбавити Порошенка зовнішньої підтримки, позбавити сфери його е, кола людей, все інше. І ми його самого підтримуємо. Чим це закінчилось? Ви навели приклад. Дуже скоро, відвівши з цього середовища, пересваривши з іншими середовищами, е, ця Монова створила свою замкнуту таку, знаєте, секту, в яку відійшли колишні, ну такі затяті прихильники Порошенка. Я дуже добре їх пригадую. Все, вони зараз обливають Порошенка брудом. Все, забулися, що Порошенко для них хороший. Це теза «збитий льотчик», не надо там на е, там Сівачова, інші речі. Це все фрази їхнього середовища. Це найбрутальніші. Подоляку не треба гавкати, тому що він має оцих по зв'язочку, а там гроші платяться і йдуть. Тому насправді це є групи, створені умисно за певною політтехнологією для того, щоб відривати і розколювати середовища, які можуть підтримати і Порошенка, і демократичні сили, і робити їх або озлобленими і чисто сектантськими, або, так як в випадку Демсокири, підтягнути під нинішню владу. Я вже казав, у випадку Демсокирою проглядався російський фактор, і це дуже сумно, тому що всі там люди страшні затяті патріоти. От Нойнець, Колумбет, ще там хтось інші, вони внесли туди дуже брутальні речі. Але я ще раз кажу, з ними хай розбираються е, їхні прихильники, чому вони зараз тягнуть за Зеленського, і за Резнікова, і за корупцію, і за все інше. А от що стосується таких, як Моновський, отаких дуже багато груп. Ну, ще раз кажу, згадав Луганського, це ж для того теж і зроблено. Людина отримала певне завдання, і вона зараз починає обливати спочатку брудом оточення Порошенка, Європейську солідарність, а потім дуже швидко його самого. Це, це така примітивна, тупа е, технологія.
Коліть, коліть середовище, а коли вже розколите, коли вже своїх згуртуєте на війні проти того середовища, якому вони раніше були, тоді можете і лідера того середовища оббивати брудом. Тільки для цього вони існують, тільки для цього. А те, що люди у нас схильні до такого сектантства, так, господи, згадайте Біле братство, інші речі. На превеликий жаль, це діє, воно працює і сильно працює. От зараз ті ж самі моновські, які колись клялися, я пригадую, коли ми їх там критикували, що ви щось не то робите, хлопці, чому ви ділите всіх нас, дівчата? Вони відповідали, ми ж за Порошенка, ми більше за нього, а це ви його топите, ви погані. Ну от вони зараз його оббивають брудом, вже давно оббивають. З приходу фактично ті рухи, всі інші, окрім Демсокіри, проти Порошенка і проти його середовища, почали діяти після перемоги Зеленського, що дуже скоординовано. А от там ті Демсокира, може там і справді якісь особисті амбіції, не знаю. Ну, не знаю, Ноїн вселяє дуже погані почуття. Пішли далі. Ви часто наголошуєте, що влада готується до виборів, задля цього може не на обмежений термін скасувати військовий стан. А Віталій Портніков заперечує таку можливість, бо це дасть змогу масово покинути країну усім бажаючим. Що можете сказати на такий нюанс, чи прораховує це зелена влада? Ну, для початку. А Віталій Портніков говорить таке. А Подоляк говорить щось інше. А десь там Гудименко говорить, що у нас ідеальний міністр оборони, на нього молитися треба, той колишній Резніков, і він нічого не крав, все, не брешіть на нього. А ще інші говорять, що у нас влада свята, і Зеленського треба канонізувати як святого України. Мене не цікавить, що конкретно в цьому випадку сказав пан Портніков. Пан Портніков неймовірно досвідчений журналіст, але він дивиться на процеси, які відбуваються всередині політики, ззовні. А я там був дванадцять років, і я можу деякі процеси оцінювати зсередини. І тому я завжди закликаю, мої висновки не є істиною в останній інстанції. Перевіряйте їх, і, може, вони не справдяться. Але чомусь у нас появилися отакі, знаєте, недоторканні ікони, яких не можна рухати. Мене можна, я сам пропоную. А чому їх не можна? Тому насправді, перше, я не знаю, чи Портніков таку фразу казав, я її не чув. Друге, я з певного часу перестав читати і слухати Віталія Портнікова. Мені стало нецікаво, тому що я це можу побачити на Зе-марафоні. Тому це не має вже значення, що він сказав, а має значення те, що під час воєнного стану вони не ризикнуть проводити вибори. Це ніхто не визнає легітимним. Вони готуються дійсно скасувати. І там проблема основна буде не в скасуванні воєнного стану, власне, а в тому перемир'ї, яке має йому передувати. І зараз про це дуже багато і пишеться, і говориться. Почав це все говорити тільки я. Всі з мене сміялися, зараз всі про це говорять. Проблема у них знаходиться тільки одна. У них проблема з Путіним, який не хоче поступатися, який хоче взяти все. І в російських еліт, і в наших зелених еліт в Україні. От чому вся історія. От зараз через це і вичікують. А що стосується, що влада на це не піде, тому що народ втече і не буде кому голосувати. Слухайте, я чомусь сумніваюся, що Віталій Портніков таку річ сказав, тому що це занадто примітивно. Занадто примітивно. Ну хіба би. Тому що, насправді, перше, Скільки голосуватиме людей, не впливає на вибори. Я це сказав вчора. Друге. Насправді для влади зовсім непогано, коли зменшиться кількість голосуючих. Тоді легше буде. За відсутності нормальної свободи слова і нормальних прав, і нормальної судової системи, яка зруйнована зеленими, легше фальсифікувати вибори. Це наступне. Друге. Коли з України поїдуть активні люди, оті, хто хочуть десь знайти роботу, почати працювати, це, як правило, люди, які колись голосували за Зеленського, зараз в ньому розчарувалися. Вони рвонуть за кордон. Вони вже не проголосують за Зеленського точно і за його слуг. А от повернуться ті, з ким легше маніпулювати. За три місяці точно з Європи після скасування воєнного стану видавлять всіх наших пенсіонерів. Їх перестануть підтримувати, а потім їм просто вкажуть на двері. І ними буде легше. Це люди дуже знедолені, дуже обмежені. І саме цими людьми будуть маніпулювати на виборах. Тому для влади це не є проблемою. Вони думали про варіант, можливо, там якось закрити кордони, але е, побачили відповідь і не ризикнуть уже. А що стосується того, що їм взагалі вибори потрібні якнайшвидше, я колись робив окремий запис про це. Насправді вони бачать, що скоро вони не зможуть втримати владу, скоро їх знесуть. І тому їм доки треба, треба терміново якось себе ще легітимізувати. Після виборів, після легітимного результату, а які до нас претензії, нас народ підтримав. От тільки до весни може вже і тої підтримки не лишитися. Але там є замінники, це дуже погано, якщо замість е, московського, нав'язаного Москвою блазня російськомовного, нас раптом вирине якийсь український варіат, але теж слуга свого олігарха, теж з такими ж самими цілями, тільки хіба що може трошки обережніший. Наступне питання. Ну, власне, часу мало, я просто відповім, перекажу коротку суть. Іде мова про те, чи, чи є злочинне в міжнародному законодавстві використання Путіним двійників. От якщо десь там в якійсь країні затримують Путіна, а це виявиться двійник, а Путін з Москви там показує якусь кіномать і все інше, чи це не є порушенням, чи це не матиме якихось наслідків, в тому числі позови, що, можливо, нелегітимність міжнародних договорів чи щось такого. Чекайте, всі міжнародні договори Ерефії, навіть якщо е, в їх підписанні, переговорах про них бере участь двійник, а не Путін, вони підтверджені його легітимністю, самого його. Без його рішення це не відбувається. А там диктатура одної особи. Путіна підмінює двійник, тому що Путіна стан здоров'я не дає йому можливості спілкуватися з людьми. Він боїться інфекції, він боїться всіх загроз, він не може довше півгодини нормально вести роботу. От Ердоганом в Сочі він свідомість фактично втрачав через півгодини, там лікарі його відтягували. Ердоган це помітив, він цього боїться, цих речей. Тому насправді, насправді е, використання двійника в нього стало дуже масовим, але не він єдиний використовував двійників і тому подібне. І це не прописано ніяк в міжнародному праві. Як встановити, що ви арештували не ту людину, дуже просто, але ніхто не буде арештовувати Путіна, доки він президент, та й він нікуди вже й не поїде, особливо так. Тому насправді Це не має значення для юриспруденції. Там встановлюють, якщо це двійник, ну то тоді за введення в оману, перешкоджання слідству його будуть притягати, а Путіна будуть далі ловити. Жодного значення немає, і це ніяк не конкретизовано. Міжнародне право і юриспруденції окремих країн цього не передбачають. Наступне питання. Важке. Нехороші люди десятки років використовували свободу слова для розповсюдження шкідливих інформаційних вірусів. <clears throat> В результаті виросли покоління нездорових людей. Як це зупинити? Неймовірно важко. Прямої відповіді нема. Зупинити використання неправдивої інформації, от саме зловживання свободою слова, неможливо. Є найкращий доказ. На свободі слова і французьких принципах демократії виросла Ле Пен. На демократичних певних принципах німецьких удільних князівств зріс і Веймарської республіки зріс Гітлер. <clears throat> Американські принципи демократії не зашкодили трампізму, який знекровлює і нищить республіканську ідею республіканської партії, прекрасної партії. От такі історії. Тому це діє у всьому світі. Єдиний спосіб – нормальна просвіта населення. І не перебивати, не закривати рота тим, хто говорить гидотні речі і зловживають. Цього ви не зможете зробити в більшості випадків, окрім випадків прямих зловживань. А вишукування, ті люди, як правило, роблять ще й інші злочини. І ті люди, які цим зловживають, мають сидіти в тюрмі за те, що вони перед тим крали, зловживали іншими речами, проводили корупцію, займались державною зрадою, працюють на іноземні держави. За це треба ловити, тому що боротися треба першопричиною, а не з наслідком. Ну і треба боротися з Росією. Для України це є колосальна проблема, звідки всі ті біди і ростуть. На цьому завершуємо. Слава Україні! Перемог!